Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Fila. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуйтеся до літа з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри йдуть. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки футболок, ми чекаємо на ваші замовлення. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, так і без огляду запечатані. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, хороші ходові розміри. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонням. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки футболок під кодом 031, для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Футболка йде з малюнками, принтом, надписами та однотонні ось такі хороші ходові розміри в даній позиції. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. <clears throat> Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.